ТЦКшне б***ство добралося і до моєї хати. Висловлюєте, панове, свою думку. Так воно все неоднозначно виглядає, розумієте? Тих, що заганяють, набагато більше, чим тих, хто би мав іти воювати.
А ще один приїхав.
Як то би воно мало виглядати в житті, я не знаю. Так, приїхала якась група друга. Всі вони на цивільних машинах їздять. Бля. Де ті машини беруться? За чиї кошти ті машини купляються, на кого вони оформлені. Тут якісь номера незрозумілі, дипломатичні чи то якісь закордонні. Тут польські номера того людольовства. Ну, якось воно дуже неоднозначно і прикро. Скільки ми років виховуємо ту любов до рідної держави, а ті люди в погонах, вони повністю все знівельовують.
А, вони типу їдуть.
І що, дорогі друзі, маринування відбувалося десь біля півтори години, можливо. Ми з коханою ретельно з балкона дуже сильно спостерігаємо активність подій останніх днів. Як не буде, то лжемобілізація. Приїхала швидка, маринували пацана в швидкій, чувак побліднів. Клерки в погонах ходили, шукали якісь папери, писали. Далі ще щось там домовляються.
Був поліцай сів цей швидку.
Поліцай сів в швидку. І далі не знаю, які їхні дії. А чотка Мілька валить з коробками, мала в сраці ваші війни, блядь, мені треба, курва, гроші заробляти. Валить, бля, вночі, вдень, курва, вже сто п'ятдесят разів чуть не збили, а їй в сраці. Встала, обматюкалась і подивила, дивила, і погнала далі. Зараз ще курва піздюлей дасть комусь, що ви думаєте, дивись. Де? Ну так. Що,
Ну, бачите, чекають, бо швидку чекають, їду з ними.
полісман сів в машину.
І ТЦКшники сіли.
Сіли спереду?
ТЦКшник спереду, поліцай ззаді сів.
Ні, я кажу швидку.
А, швидку поліцай сідав там.
Ну. Далі історія матиме якесь продовження, про яке поки що ми не можемо знати. Головне, бажаємо хлопцю якомога менше стресу.
Ну,
Невимушене шоу скінчилося. Запам'ятайте оцю машину. Можливо, куплену на наші гроші. Дякую всім за увагу.